Ой, я твою мать. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Я-я-я-я. Я-я-я-я-я. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Я тобі скажу одно, щоб ти не обіжався.
Хорошо.
Збрий ті вуса нахер. Нащо вони тобі? А нащо йому? Він ще молодий парень, чого він має цими?
Да. Тут стільки справ було, що не було коли ті вуса брити, дід. Я побриюсь, не переживай, я розберуся.
Сашко, а вже квартиру якусь знайшов чи ні?
Ні.
А?
Доброго здоров'ячка. Сьогодні в нас в плані пройтися, проїздитися і протуситися, тому що сьогодні хочемо піти на розпродажу Adidas. Не знаю, чи ми на неї попадемо, дуже великі черги тут. Але я думаю, що щось вам покажу протилімпою язиком, щоб вам було цікаво. Емілі, що ти будеш робити сьогодні? У нас собі хрумко є такі от пряники, це в нас. А, що це таке? Це в нас крекери. Любиш крекери? Їш? Так, сьогодні у нас температура, до речі, плюс 22 десь так приблизно є. Дуже жарко і дуже цікаво, що будемо сьогодні робити. Аня, ти як себе почуваєш?
Добре.
Аня, диви, сьогодні. Це майка, це що це?
Не знаю, футбол.
Футболка така. В Фінланді дуже тепленько, Емілі сьогодні такі кофтинці гарненькі. Дуже прикольно. Капчики.
Здорово! Не проїби, бо в друга і в подруги скоро день народження. Якщо хочеш, щоб я привітав на бомбон, на заєбон, пиши мені на сторінку і організуємо. Треба людей вітати, а не хуйньою страдати. Така погодка, ух, гарна. Замовляй, не вийобуйся. Па, до роботи.
Так, дивіться, що вам підписники ми передали.
О. Крупи всякі. Води. Це Саша заказував. О.
От молодці.
Попросив привезти. Люблять вас ваші підписники.
Люблять мою простоту.
Да. От ковбаска вам.
Потому що я людей люблю.
Правильно.
А це було і буде.
Так, от вам вітаміни. Банани Саша теж передав від підписників. О, замовив. Будь ласка, от грушки.
Так.
О, гранати. Дивіться, які.
Це не бойові.
Ні.
Я шуткую.
О, капуста для вітамінів.
Мосна, дорога. Дякую людині, яка це все нам предоставила. І ця так само я показував вам, дуже така потужна, ми ледве її притаскали, бо вона дубова, дуже важко її було піднімати. Ну і наші сумки, наше все. Такий о замок. Туалет. Я вже вам його показував. Доброго дня. Отаке во все. І саме головне — це душова. Там на тій квартирі не буде душової, тому це хреново. Але для Емілі кльово, що вона буде нормально робити буль-буль. Душова — це, звісно, тема. Ну і в принципі все. Зараз будемо збиратися, ще будемо їхати з нашим колезіо, будемо їхати. Деякі речі треба докупити, щоб це саме, обкомплектуватися в новій квартирі. Це треба сьогодні закупити. І завтра вже будемо в ній. А ні, сьогодні. Сьогодні вже будемо в ній. О. Алло!
Був.
Як ся маєш?
Санько, Санько, я тут, а?
Як ся маєш?
Я тут, як тут.
Як поживаєш? Як твої ділішки, справішки, як твої здоров'ячко?
А що?
Здоров'я твоє як?
Все добре, все добре.
Все добре? Що робив сьогодні?
А?
Що робив сьогодні?
Що робив? Та як обично.
Да, да, да.
То замітав, то то, то, то.
Чуєш? Чуєш, дід, ми хочемо з підписниками зробити тобі подарунок. Ти не проти?
Що, що?
Ти можеш на листку написати, що би ти хотів. Там колбаски, там м'ясця якогось. Напиши, будь ласка, на бумажці, добре?
Та скільки я маю требувати з тебе? Я ж інвалід, не дай Бог.
То від підписників, дід.
Ані, Емілі і всім, всім людям. Миру, здоров'я, злагоди. Все. Анна Михайлівна.
Ля-ля-ля-ля.
А, то хорошо. То хотіла. Так, ангела-хранителя.
А диви, що мішка.
Мовчи. Вчора була в церкві, все добре. Все добре. Прийшла з церкви. А? Да, святила Пасху. Я святила. Я прийшла додому в 4 часа. Все добре. Да? Слава Богу.
Що, Сашо?